it сніданок у Чернівцях відбувся захід. IT Kickstart для майбутніх абітурієнтів, які мріють працювати в цій популярній індустрії. Як організували подію, та у чому її важливість в нашому наступному сюжеті? Чернівецька ІТ-спільнота провела захід під назвою Kickstart», що зібрав під своїм крилом фахівців та спікерів, які мають великий досвід у it індустрії За словами організаторів, основною метою зустрічі була популяризація сфери серед абітурієнтів та молодого покоління. Це виникла проблема вже після повномасштабного вторгнення. Як ви знаєте, весь іті бізнес посунувся на західну Україну, і зараз є дуже велика затребленість, велика потреба нових молодих талантів. Тобто, це більше ну, потреба галузі. Великий кадровий дефіцит, ну і потреба молодих талантів з новими ідеями, з новими думками, з новими підходами. Захід організували спільно з обласним управлінням освіти та відділом освіти міської ради. Також організатори не забули і про учнів з області. Для них провели онлайн-трансляцію події. Це дуже важливо, щоб дітки всі там від сокирян до потили подивилися нас, побачили, що є така і галузь, що можна працювати в Україні, заробляти конкурентну зарплату, європейську зарплату, що не треба їхати кудись, і так далі. Для діток з Чернівців ми провели такий офлайн захід, де, ну відповідно до всіх вимог до сьогодення. Було підготовлено ряд документів з правоохоронними органами. був розроблений план безпеки. Діти побачили вживу спікерів, які людей, які досягнули успіху. Тут в Чернівцях не десь там люди, люди, які працюють на світові бренди, на відомі проекти. Самі ж гості зустрічі також задоволені заходом, адже за їхніми словами тут вони змогли знайти однодумців та з до. Свідченими спікерами я цікавився цією сферою. Я так хотів також починав самому працювати, але зараз я прийшов сюди, і в мене вийшли всі питання, ну, розставилися всі крапки над і і я зрозумів остаточно, що це мені потрібно і що я в цьому хочу вдалі бачу своє своє життя. Організатори кажуть, основною перевагою IT є її постійний розвиток та можливість швидко опановувати основні складові професії. IT – це дуже така динамічна галузь, де дуже все швидко розвивається, і кажу, те що було там роки 3-4 назад, зараз може бути неактуальне. У нас дуже класний ком'юніті. У нас дуже класні в компаніях побудовані процеси по менторству. По, по як ділитися досвідом. Ми беремо так званих тріні з університету. У них є свої ментори. Вони їх навчають. Ми їх підтягуємо і в найближчі часи виводимо проекти. Спікери заходу були неабияк здивовані обізнаністю та зацікавленістю молодого покоління у цій сфері. Були дуже різноманітні питання від. Початок, наприклад, яка улюблена твоя книга, щоб зрозуміти, хто ти є як людина і до того, що за спеціальність, тому що вони тільки знайомляться з переліком спеціальностей, тому їм було важливо дізнатися, ким я працюю, який в мене був шлях. Були питання про емоційне вигорання. Про... Те, як не здаватися, якщо в тебе щось не виходить, тому це було дуже різноманітні питання. Вони не відносились сюди до технічне. Хоча в нас був пікер, десь його там вкрали зараз. Він бідолаха відповідає на всі технічні можливості, тому дуже різноманітні, У них немає такого одного спрямування. Наразі it індустрія займає значну частину української економіки. Зокрема, лише за минулий рік галузь принесла у державний бюджет близько 23 мільйонів гривень податками. Це зараз дуже важливо. Те, що it ті як експортна галузь збереглася. Вдяки ну, сильній комунікації, співпраці між кластерами різних міст і національної асоціації в найкоротший час після вторгнення вдалося перемістити велику кількість розробників компаній на західну Україну. І фактично в четвер почалась біда. І в понеділок уже багато хто ж вийшов на роботу. Дмитро Шкільнюк впевнений, такі заходи стануть приємною традицією не тільки для організаторів, а й для школярів та студентів. Зараз, як ми бачимо, дуже були у нас інтенсивні дискусії. Що до кожного спікера було багато запитань діти проявляли велику цікавість їм насправді. Цікаво, як зайти в ІТ, що вчити на що звертати увагу, де знайти якісь джерела джерела знань. Нас це дуже радує, що є такий великий дорослий інтерес до галузі до ІТ. Сучасний світ з кожним днем невпинно розвивається. А іт індустрія давно вже стала звичним його атрибутом. Тому такі заходи важливі не лише для молоді, а й для громадськості загалом, аби не відставати від сьогодення. Максим Берник, Олена Кричко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С4.